В цьому році екзамен в цілому відповідає тій структурі, яка була в минулому році. Також є 10 станцій, які розподілені за різними спеціальностями. 3 станції з внутрішньої медицини, 2 станції з хірургії, 2 станції з акушерства і гінекології, 2 станції педіатрія та 1 станція з гігієни. Станції дещо відрізняються одна від одної. Є як письмові станції за деякими спеціальностями, так і є стандартизований пацієнт, і є станції, які присвячені комунікативним навичкам. І тому дуже гарно, що такий іспит існує, і ті практичні навички, які вони виконують кілька разів руками, ми, звісно, розуміємо, що вони їх не забудуть і вони залишаться в їх пам'яті. Також я хотів би відмітити, що дуже добре, що в цьому році також практичні навички вони будуть здавати після кожної виробничої практики, після другого курсу, третього, четвертого і п'ятого курсу. І мені здається, що таким чином, особливо ті діти, які пройдуть усі виробничі практики, які будуть закінчуватися практичним іспитом, вони вже, виходячи на фінальний іспит після шостого курсу, взагалі не будуть мати ніяких сумнівів в своїй успішності, в своїй ефективності і в опануванні цих навичок.